Він ненормально себе поводить.
Лишіть, чоловік теж не малолетка, ну що ви
Бля, ну
Що ви його силою
іздіваєтесь?
поводиться, я
тащите?
Хай він сам приїде.
сідаю, да, спокійно, бля, я одінуся, покладу
Він сам то не приїде.
При... А вам
окуляри,
Якщо він мав
що? А
сяду, ти куди
приїхати, він би
чого ви там не
спішиш?
давно-давно приїхав.
сидите?
Куди?
А вам яка різниця? Відійдіть від службового.
Мені велика різниця.
Відійдіть від службового на два метри.
Тому що це...
На два метри я забороняю, потому що.
А чого це? А чого ви до нього за два метри підійшли?
Потому що так.
Тому що так я зараз теж буду йти знімати і показувати.
Ідіть знімайте, вам хтось забороняє, вам знімає ваша колега.
Тобі не стидно?
Ні, не стидно.
Ага.
Не гнівте.
Іди ти воюй, чого ви людей гребете?
Ви знаєте, де я був і що я робив? Ну і все, то не
Знаю. Угу. Людина в возрасті вам зможе встати годиться. Якась повага має бути, блядь, заїбали вже всіх ловити. Самі тут сидите, відсижуєтесь.
В сенсі ви йому погрожуєте згідно законодавства України.
Відпустіть чоловіка.
Ви чуєте, що ви говорите? Що ви робите?
Що вообще?
Це ти взагалі відійшла,
Що ти мене б'єш?
Чому ви, чому ви силу
сказав звідси.
Мене дитина в машині з інвалідністю, ти
приміняєте?
Так іди до дитини, чого ти тут стоїш?
придурок. Я не хочу, хочу, ви його відпустили.
Чому ви силу приміняєте? Що ви робите?
Я зараз піду в суд подам.
Та що ти мене толкаєш, іди подавай куди хочеш.
Відпустіть його. Відпустіть мужика.
Що ви робите?
Поняли? Придурки, я не, не будете їхати.
Та відійди від машини.
Ні, відійдіть. Людина поважна, ні.
Машину відійди.
Дебіл.
Та скоти просто.
Підарас. Поняв? Подивись ти,
Скоти приїхали, прижали з двох сторін.
ти йди воюй, я
Сво...